Вітаю, любі, на моєму каналі Astropsy, і темою сьогоднішнього відео буде аспекти, що це таке та як вони впливають на наше життя. Отже, давайте уявимо, що в момент вашого народження і з точки, де ви народилися, був зроблений знімок зоряного неба. Це і є ваша натальна карта. І коли астролог дивиться вашу натальну карту індивідуально, перші показники, на які ми дивимося, будуть саме аспекти між планетками. Аспект – це умовний зв'язок між планетами або розташування планет одна до одної під певним кутом. Тобто, якщо ми розглядаємо саме небо в момент нашого народження, то планетки були розташовані в тому чи іншому секторі неба, так? І вони між собою були на якійсь відстані і під якимось кутом відносно місця нашого народження, тобто відносно Землі. З точки зору астропсихології, аспект визначає певні риси та якості нашого характеру, те, як ми набуваємо досвід, як ми вчимося, що нас надихає, що нас запалює, як ми виставляємо пріоритети в житті, а також як нам рости особистісно, так, які уроки нам будуть даватися в житті для того, щоб ми росли духовно, матеріально, зріли і якісно покращували своє життя. В астропсихології виділяють чотири основні базові аспекти. Це квадратура, опозиція, тригон та з'єднання. І якщо в натальній карті людини відсутній один з аспектів, це вказує на те, що він уже пропрацьований і людині не потрібно напрацьовувати досвід по цьому аспекту через якісь уроки в житті. Якщо ж у людини присутні всі чотири типи аспектів, то це означає, що вона легко може знаходити спільну мову з будь-якою людиною в будь-якій ситуації, вона дуже гнучка і переключається між аспектами досить легко. Тобто їй легко буде знаходити спільну мову і з людьми з квадратурою, і з людьми з тригоном, і з опозицією, і з з'єднанням. Тепер розглянемо кожен з аспектів окремо. І почнемо ми з аспекту квадратура, яка утворюється між планетками кутом в дев'яносто градусів. І аспект квадратура наділяє людину сильною волею, цілеспрямованістю, лідерськими якостями, високим рівнем інтелекту та усвідомленості. Якщо людина пропрацьована, то найкращі керівники в будь-якій справі – це, звичайно, люди з аспектом квадратури, тому що вони вміють взяти на себе відповідальність, їм легко комунікувати, вони розуміють своїх підлеглих, членів сім'ї, друзів, оточення своє. Вони можуть одночасно виконувати декілька справ і робити це якісно. Люди з аспектом квадратура в натальній карті дуже стійкі і витривалі. Вони завжди мають ресурс і енергію на те, щоб долати перешкоди, щоб їх якось обходити, щоб вирішувати складні питання в житті. І аспект квадратура – це як така квест-кімната. Так? Тобто, якщо у людини є в натальній карті цей аспект, то в будь-якому випадку випробування або уроки в житті, вони відчутні, вони такі більш на витривалість, на силу характеру, силу духу, на фізичну силу. Але коли людина їх проходить, так, ці випробування, то вона в цій точці отримує якісь дуже круті результати, дуже круті бонуси і плюшечки. Тобто цей аспект, він не просто дає якісь складні моменти в житті. Ні, можна сказати, що цей аспект за рахунок того, що людині потрібно подолати якийсь страх або вийти зі своєї зони комфорту, то він обов'язково винагородить за це. І тому боятися його не слід, хоча дуже часто я чую, що аспект квадратури – це важкий аспект, він дає якісь складні випробування в житті. І насправді ми всі проходимо так чи інакше якісь уроки і якийсь досвід маємо набути. Але саме з аспектом квадратура ми маємо показати свою силу характеру та силу волі, свої лідерські якості, свій розум, інтелект прокачувати. І завдяки цьому ми завжди будемо обдаровані Всесвітом за те, що засвоїли урок. Наступним у нас іде аспект опозиція. Це коли планетки утворюють між собою кут, зв'язок у сто вісімдесят градусів. Тобто вони стоять одна напроти одної в зоряному небі в момент вашого народження. І якщо в вашій натальній карті є цей аспект, то людина наділена такими якостями, як милосердя, як здатність і прагнення піклуватися про оточення своє, про близьких, про сім'ю. Вони дуже прив'язані до людей, з якими дружать, з своїми рідними, з сім'єю. У них практично завжди є почуття обов'язку перед кимось, перед слабшими, перед старшими. Вони дуже комунікабельні, вони вміють створити таку дуже комфортну атмосферу в колективі, в сім'ї. У них досить сильно проявлений батьківський інстинкт, тому є прагнення опікати інших і Тут звертайте увагу, чи немає у вас перекосу в цьому, чи не є ви рятівником або жертвою, жертвуючи своїми бажаннями, своїм життям заради когось. Це вкрай важливо помічати для аспекту опозиція. Також люди з цим аспектом, вони унікальні тим, що вміють насолоджуватися життям, вони люблять все красиве, все смачне, вони вміють оцінити роботу майстрів, таку дуже тонку-тонку роботу. І вони самі стають такими майстрами, які в своїй справі роблять дуже якісну свою роботу. І якщо робота їм подобається, то вони стають дуже відомими завдяки цьому. І насправді саме аспект опозиція вказує на те, що люди на улюбленій справі, яка приносить їм задоволення, можуть заробляти великі гроші. І заробити не лише для себе, а для того, щоб поділитися. Якщо у вашій натальній карті є цей аспект, то зверніть увагу на те, що дуже важливо слухати і йти за істинними своїми бажаннями та потребами. Це обов'язково, тому що найвищим рівнем прояву і реалізації аспекту опозиції є отримувати насолоду від життя, жити смачно, красиво. І тоді всім навколо буде добре. Тому, в першу чергу, рекомендація піклуватися і давати любов собі, не обесцінювати себе, не нехтувати своїми бажаннями, тому що допомагати іншим ви можете лише від надлишку. В іншому випадку це буде або жертва нав'язування, або з почуття обов'язку «я повинен чи повинна». І тоді це буде не екологічно і життя буде бити. Буде бити через невдалі стосунки, через якийсь аб'юз, зради, через втрати якісь матеріальні, духовні, розчарування в людях і подібне. Люди з тригоном наділені дуже класним почуттям гумору, дружелюбністю, товариськістю. Вони люблять комунікувати, особливо з однодумцями. Вони такі легкі на підйом, вони можуть поїхати в будь-яку подорож, яку ви запропонуєте, поїхати на природу, піти в якийсь майстер-клас, вебінар з вами залюбки. Єдиний момент, що Психіка людей з тригоном досить така сповільнена. Вони не люблять метушні поспіху, тому їм варто пропонувати так, <laughs> якісь ідеї, справи, які ви хочете робити разом, заздалегідь. Тобто попереджати не за десять хвилин до виходу, а за дня два-три, щоб вони могли підготувати всі свої справи. Також важливо для аспекту тригону знати всі деталі справи, якою вони займаються. Тому що, даючи вказівки таким людям, вони якісно виконують роботу, але лише те, що буде озвучено. Якщо ви щось мали на увазі і сказали це абстрактно, то тригон зробить лише так, як він почув. Насправді ці люди досить легкі, особливо якщо аспект пропрацьований. Вони йдуть по життю, знаєте, широкими кроками в плані можливостей. Життя таких людей дуже любить, простір їм сприяє, вони завжди отримують якісь ресурси, якусь допомогу в той момент, коли вона їм потрібна. Для них легко відкриваються всі двері, вони досить легко будують сімейне життя, реалізуються в соціумі. Тобто їх протягом життя може справді супроводжувати удача. І зі сторони може здаватися, що людині так пощастило, так легко все далося, але це відбувається лише в тому випадку, коли людина щось робить. Зазвичай ці люди знають, що вони такі щасливчики, і вони насолоджуються цим і вміють брати від життя все найкраще. Але якщо така людина просто сяде, складе ручки і буде чекати, коли на неї ж ці можливості впадуть, то в цей момент йде перекос, і людина може збитися зі шляху. І тоді удача відвертається. Якщо ж діяти, йти назустріч, робити кроки назустріч своїм цілям, мріям, задуманому, то тоді оцей потік, оця фортуна буде супроводжувати все життя людину. І людина дійсно буде жити в балансі, в кайфі, в рівновазі, насолоджуючись життям, але не імпульсивно, не хаотично, а дійсно природно, органічно і невимушено. І останній на сьогодні, але не менш важливий за всі інші аспект – це з'єднання. Кутова відстань між планетками, при якому складає нуль градусів, тобто дві планетки з'єднані між собою. І цей аспект вказує на невтомність, на пористість в характеру. Людина може йти на пролом, якщо вона запалена якоюсь ціллю, мрією, особливо якщо ця мрія якась ще високодуховна.
І на своєму шляху вони не лише можуть подолати будь-які перешкоди, пройти будь-які випробування, а ще й по дорозі <laughs> запалити, надихнути інших людей, які будуть допомагати їм досягати мети. Це люди однієї пристрасті, одного кохання, однієї справи, однієї ідеї. І якщо вони вже щось обрали, то будуть вже йти з цим до кінця. Єдине, що може їх розчарувати і призвести до кризи, це невірний вибір. Вибір не себе. Тому для аспекту з'єднання вкрай важливо ставити саме істинно свої цілі, свої мрії, реалізовувати саме свої ідеї і бути з тією людиною, з тими людьми в оточенні, з якими вони істинно хочуть бути. Без нав'язування, без заміни чужими мріями, ідеями і тому, що так всі роблять. Лише тоді цей аспект проявиться дуже круто і яскраво. Не лише через матеріальне благо, через матеріальний достаток, але й через вищу духовну ціль, реалізуючи яку вони принесуть благо всьому світу. І тепер ви знаєте всі типи аспектів базових і як вони впливають на наше життя, так, якими рисами вони нас можуть наділяти і яким чином вони можуть проявлятися в нашому житті через взаємодію з зовнішнім середовищем. І це все на сьогодні, що я хотіла вам розказати. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво.